У Польщі новий президент. Напередодні відбулася інавгурація Кароля Навроцького. Новообраний глава держави пообіцяв полякам переписати конституцію, а ще пропонує окремий курс країні не за програмами Європейського Союзу. Ця заява вже спровокувала політичні дискусії. Тож хто проти новообраного президента Польщі і чого чекати Україні від країни-сусідки? Про все далі в матеріалі.
Кароль Навроцький – новий президент Польщі. Експерти називають його політиком із правими поглядами, а ще закидають небагатий державницький досвід і неоднозначну репутацію. У Навроцького декілька кримінальних справ. Він перший президент Польщі, який вступає на посаду з відкритими провадженнями. Щоправда, довести вину Навроцького буде складно через недоторканність на період президентства. Вже під час першого виступу новообраний очільник країни пообіцяв полякам своє бачення курсу країни.
Отже, я буду голосом тих, хто хоче суверенну Польщу, яка є в Європейському Союзі, але і залишатиметься Польщею.
А ще Навроцький прагне змінити конституцію, мовляв, задля захисту суверенітету. На можливі зміни документу відреагував прем'єр країни Дональд Туск. Поки очільник уряду Польщі прагне тіснішої інтеграції з Брюсселем, президент обіцяє обмежити вплив ЄС на внутрішні справи Польщі. А це, припускають політологи, створює ризик надовго затягнутого конституційного протистояння гілок влади.
Новий президент, який заявляє про наміри порушувати Конституцію, зневажає принципи верховенства права та прагне повернення до політизованої прокуратури. Це однозначно поганий початок. Проте має бути нова конституція для своїх. Жодної співпраці тут не буде.
За польською конституцією зовнішню політику формує уряд, а президент лише подає символічні сигнали. Проте сильний мандат Навроцького дозволяє йому втручати активніше, особливо в питаннях, де його історичні погляди можуть зіграти роль інструменту тиску на Київ. Хоча українська влада розраховує на співпрацю країн.
Розраховуємо, що Польща і надалі залишатиметься нашим надійним партнером і союзником. Ми цінуємо всю підтримку, надану Польщею від самого початку повномасштабної війни – військову, політичну та гуманітарну.
Найчутливіший аспект політика щодо України. Навроцький неодноразово апелював до історичних дискусій, хоча на сьогодні підтримка України є стратегічним інтересом Польщі та ЄС. Хоча сам новообраний президент неодноразово апелював до минулого, зокрема подій на Волині.
Ja na dzień dzisiejszy nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu nierozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacyjnych.
Я сьогодні не бачу України в жодній структурі, ані в ЄС, ані в НАТО, до того моменту, доки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання. Не може бути частиною міжнародних союзів така держава, яка не здатна відповісти за такий брутальний злочин проти 120 тисяч своїх сусідів.
Nie może być częścią międzynarodowych sojuszy państwo, które nie jest w stanie rozliczyć się z bardzo brutalnych zbrodni na 120 tysięcy swoich sąsiadów, tych sąsiadów, którzy wykazali się tak głęboką solidarnością.
Тих сусідів, які висловили таку глибоку солідарність і які підтримують, як і я, Україну до сьогоднішнього дня.
І хоча на рівні риторики Навроцький обіцяє жорсткість, на практиці прагматизм польського уряду і суспільства можуть стримувати найрадикальніші ініціативи. Президент з потужним електоральним мандатом протиставляє себе уряду в ключових питаннях – від конституційної реформи до зовнішньої політики. Україна сподівається на стабільного союзника, але перші сигнали Навроцького – це перевірка на міцність. Даніїл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.